Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами пограємо. Будемо тренувати свої носики та ротики. Будемо вчитися правильно вдихати і видихати. Для чого це нам потрібно? Адже сильний тривалий видих потрібен для правильної вимови звуків і чіткого мовлення. Ну що, готові погратися? А мені в цьому допоможе мій помічник Костянтин.
Вітаю.
Для вправ нам знадобляться паперові стаканчики, коктейльні трубочки і вата. Таку трубочку для дихання зробити нескладно. Попросіть дорослих вам допомогти. Вдихаємо як можна глибше і видихаємо як можна сильніше.
Ого, дві.
Робимо вправу декілька разів. Варто наголосити, що під час їх виконання повітря потрібно набирати через ніс, плечі не піднімати. Видих повинен бути плавним, необхідно слідкувати за тим, щоб щоки у дитини не надувалися.
А я хату.
Дихальні вправи сприяють насиченню киснем кожної клітинки організму. Уміння керувати диханням сприяє вмінню керувати собою. Крім того, правильне дихання стимулює роботу серця, головного мозку і нервової системи. Дихальна гімнастика розвиває ще недосконалу дихальну систему дитини, а також зміцнює захисні сили організму. Сподіваюся, вам сподобалося з нами грати і виконувати вправи. Якщо так, чекаємо від вас відео з тією вправою, яка вам до вподоби. До зустрічі, малята!
До зустрічі.